Хочу окремо і коротко зупинитись на основних моментах програми об'єднаної опозиції. Перше розпочну з політичних аспектів. Об'єднана опозиція прийме закон України про порядок імпічменту президента України. Також до цього пакету законів входить закон України про відкликання народного депутата України. За базу взята німецька модель, коли на референдумі п'ятнадцять відсотків населення мають право поставити питання про відкликання того народного депутата України, який не виконує свої зобов'язання перед виборцями. Об'єднана опозиція гарантує скорочення витрат на утримання Верховної Ради вдвічі. Нагадаю, що сьогодні утримання парламенту коштує для платників податків один мільярд гривень. Об'єднана опозиція зменшить витрати на утримання адміністрації президента, Кабінету міністрів, всіх органів державної влади більше ніж на десять мільярдів гривень, і саме, а саме на рівень дві тисячі дев'ятого року. Ми ставимо вимогу щодо повної люстрації всіх державних чиновників, всіх членів парламенту, всіх вищих державних посадових осіб. Об'єднана опозиція внесла законопроект про створення Національного антикорупційного бюро, яке відповідно до даного закону буде перевіряти доходи і витрати всіх як чиновників, так і членів їх сімей. В рамках нашої політичної складової ми приймемо низку законів, які гарантують права опозиції. Тому що ми чудово розуміємо, що за результатами цієї кампанії треба захистити права партії регіонів, на відміну від того, що партія регіонів відмовлялась декілька разів приймати закон України про опозицію протягом останніх двох сесій. Ми вбачаємо за необхідне реформувати соціальну систему. Об'єднана опозиція вказала на те, що розмір мінімальної заробітної платні повинен складати дві тисячі чотириста гривень. В рамках першого етапу нашої соціальної реформи, окрім скасування пенсійної реформи, ми вбачаємо за необхідне підвищення всіх соціальних стандартів на тридцять відсотків. Окремо по пенсійній реформі, скасування всіх віп-пенсій і відновлення сорокової поправки, яка була прийнята опозицією у вересні місяці і скасована Януковичем, а саме перерахунок пенсій для десяти мільйонів українських пенсіонерів і збільшення їх на триста тридцять чотири гривни. Наша програма має цілий блок, який стосується створення робочих місць. За кожне створене робоче місце суб'єкт підприємницької діяльності буде отримувати податкову пільгу. Окремо об'єднана опозиція поставила завдання створити саму просту і саму ефективну податкову систему на теренах Європи. Ми скасуємо всі податки і залишимо тільки сім базових податків. Це дасть можливість залучити нам кошти інвесторів і це дасть можливість нам розвивати економіку України.